Всім привіт, дорогі друзі! Ласкаво просимо на моє нове відео. Ми будемо грати в Фредді. Це в нас е, Security Breach. Так, нова гра. Попередження, ця гра містить лякалки, рекомендується бути обережним, бла бла бла.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
Відео не було, тому що я переїжджав і був трохи зайнятий. Ось вони всі виступають. Кожен з них грає на різних інструментах. Ця гра навіть українську мову підтримує, це взагалі класно. Буде простіше все перекладати. Навіть не треба буде. Роксана, Глемрок Чіка, Фредді Фазбер. Щось з ним не то. Коїться. Щось він зламався, мабуть. Якщо ви загубилися, не встиг прочитати. О, а ми що, за Фредді граємо? Чи що? Safe mode. Я так розумію, ми за Фредді чомусь граємо. Так, ми за Фредді, ходити я не вмію.
Showtime already? I am experiencing a malfunction.
Цикл перезаряджання не завершений.
The recharge cycle is not complete.
Shh! Will you shut up?
Ти, мо... Ти замовкнеш?
Who said that?
Хто це сказав?
I did!
Це я
Down here.
Down where?
там внизу.
I still do not see you.
Де внизу? Я досі тебе не бачу.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Добре, слухай, ти спав на животі і заліз усередину.
My stomach hatch?
Мій люк на животі – це місце для...
That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas.
Я не встигаю читати.
It is not a safe play area.
Безпечне місце для ігор. Вилізти з Фредді.
There you are.
Ось ти де.
Scanning complete.
Сканування завершено.
How odd.
Дивно, твій гостьовий профіль на мені невідомий.
Your guest profile is unknown to me.
Хто ти?
Who are you?
I...
Я Грегорі.
I'm Gregory.
Gregory.
Грегорі. Я повідомлю головний офіс.
I will notify the main office.
Помилка з'єднання, я не можу під'єднатися до головної мережі.
Connection error. I cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off.
Це вона, вона підключила, вона не дозволить щось там.
She's not going to let you call for help until she finds me.
Who? Who is looking for you?
Тебе шукає твоя мати.
Your mother?
Shh! I hear footsteps!
Тс, я чую кроки.
That is the security guard. She can help.
Ой, хтось іде. Це охоронець, він може допомогти.
No, no, I don't trust her.
Why not?
Чому ні?
I don't know who she is, but she's trying to get me.
Я не знаю, хто вона, але вона намагається мені нашкодити і взагалі немає чогось.
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Я не встигаю читати.
Ah, take this.
О, ігровий автомат.
It is a novelty Freddy Fazwatch.
Street Skate Superstar. Його можна якось запустити? Не, не можна. Ого. Подарунок. Фаз-годинник. Прикольно.
What was that?
I am sending you an encoded message.
Я надсилаю тобі закодоване, закодоване повідомлення. Так, відкрити фаз-годинник.
Hello, Gregory. It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance.
Привіт, Грегорі, це я, Фредді. Я проводжу тебе до головного входу, однак я не можу покинути цю кімнату, і тебе не має бути, у тебе не має бути проблем.
However, I am unable to leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room.
На стіні є кнопка, яка відкриває двері до задньої кімнати.
I will make it accessible to you now.
Зараз я зроблю її доступною для тебе. Ок. Роби. Ти робиш? А, ось.
Well done, Gregory.
Ого, це секретна якась кімната?
There is an open-air vent inside the maintenance room. You will have to climb through the ventilation system and release
Що це? Якийсь Фредді на стіні. Станція збереження. Натисни, щоб зберегти свій прогрес. Це займає деякий час, тому будь пильним.
me from the outside.
Зберігаємося. Так, перезаписати останнє збереження. Коробки. Ага, я так розумію, мені туди треба. Закрити картку інструкції. Натисни, щоб крастися. Ага. Так, біжимо.
Your performance was perfect tonight.
Тут можна спринтувати на shift.
Thank you. Your hair is beautiful.
Роксі, привіт, я тут.
Your tail is beautiful.
Твоя зачіска прекрасна, твій хвіст прекрасний.
Everyone was watching you.
Всі дивилися на тебе, тебе всі люблять.
Everyone loves you.
Кроме мене, я тебе не люблю.
Everyone wants to be you.
Кожен хоче бути тобою, ти найкращий. Дякую. Сама себе хвалить. Або вона про мене, але це навряд чи.
О. Щось там все жорстко твориться. Капець, ця вентиляція велика. О, тут хтось грає. Чіка, мабуть, так, он, Чіка. Давай, Чіка, ми в тебе віримо. Хоча, мені здається, вона буде не дуже хороша. Все, ми вилізли.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
Неабияк втомилися, але наступного тижня вони знову повернуться після кількох днів
Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
обслуговування. Будь ласка, де там видадуть нові окуляри, ваучер на одну безкоштовну содову ідею. Пишете юридичну відмову від відповідальності, яка звільняє нас від будь.
Have an awesome night,
А можна якось текст настроїти? Загальна гучність. Гучність — це не то. Відео може. Та ні. Керування — це не то, загальне може.
and we'll see you
Ладно.
The stupid door won't open.
again soon.
Oh?
Потрібна фотоперепустка.
You are going to need a photo pass to open the door.
Ми, щоб відкрити двері, фотоперепустка, перепрошую, вважав, що вона у тебе вже є.
Apologies, I assumed you had one already.
Що ж ти зможеш знайти?
Well, you should be able to find one at a convenience counter.
Її на прилавку. На якому прилавку? Десь тут якась кнопка. О, це сцена Фоксі чи що? О, роботи. Привітики. О, це відкривається. Так. Тут десь треба щось знайти. Я так вважаю, що ось, напевно. Забираємо цей подарунок. О, фотоперепустка, якраз те, що треба.
Good job. Now, please come let me out.
Чудова робота, а тепер, будь ласка, випусти. О, що це? Якась сумка. Ага, треба щось прочитати. Зірвана вечірка. Скарга клієнта. Ми заплатили за мега делюкс вечірку від Глем Фредді, а той поламався, як тільки вийшов на сцену. Ми заплатили за те, щоб він привітав її з днем народження за столом, а він повинен був вручити їй торт. День народження моєї доньки зіпсовано, я вимагаю повернення коштів. Зрозуміло.
Ніхто тобі кошти не поверне.
Way to go, superstar!
О. Так тримати, суперзірка, я знав, що ти впораєшся.
I knew you could do it. I know how to get you out of here.
Я знаю, як тебе звідси витягнути, лізь у мою грудну порожнину.
Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry.
Чи є ще...
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room.
Він... Він хоче, щоб я прямо в нього залазив, прямо йому в живіт.
I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
Я думаю, це не дуже хороша ідея.
Okay, but you better be careful moving around.
Добре, але краще будь обережним.
I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Не хочу, щоб мене розчавило і перекрутило. Як керувати Фредді? Боти не зможуть знайти Грегорі, коли не керує Фредді. Залазив. Тоді. Ну все, мені хана. О, я живий. Я тепер можу керувати Фредді. Але який в цьому сенс? Хоча можуть бути двері там, де тільки Фредді може пройти. О. Тут двері. О, а там є ця Фредді штука.
Hello, little boy. If you're down here, say something.
Аго, хлопчику, якщо ти тут, скажи що-небудь.
She's down here. We have to go back.
Вона внизу, ми маємо повернутися.
Do not worry, Gregory.
Не переживай, Грегорі, навіть якщо нас помітять, зі мною ти в безпеці, вона ніколи не запідозрить.
Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together. However, we should still do our best to avoid her.
Ну, всього лише Фредді просто так ходить. Маємо намагатися увімкнути щось там.
If I am sent back, I feel you are broken.
О, тут якась штука.
Don't worry about it.
Чіка заборонена.
I'm fine.
No, I feel that something is wrong.
Ні, я відчуваю, що щось не так.
I am taking you to the first aid station.
Я відведу тебе до медпункту.
There's no time. I'm fine.
Немає часу, у мене все гаразд. Це вже не я керую. Увійти в медпункт. Треба вилікуватися. Лікуємося. О, Ванеса.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Фредді, ти повинен сидіти під замком.
Officer Vanessa, I, I do not know how I got here.
Офіцер Ванеса, я не знаю, як я сюди потрапив. Взагалі не знаю.
Well, you totally blew it tonight, you know.
Ну, сьогодні ти щось там, система дала збій, і ти зіграв шоу.
Your system crashed and you ruined the show. Now, parts and services have you on reduced power.
Е, тепер запчастин... Тепер відділ запчастин кажуть, що це не запобіжний захід.
They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with.
I apologize.
Прошу вибачення.
Okay. Look, we're like fifteen minutes from closing and some kid is sneaking around backstage.
Добре, дивись, зараз десь є п'ятнадцять хвилин до закриття, та якась дитина шастає за лаштунками.
If you see anything, notify me immediately.
Як щось побачиш, негайно повідоми, я ж...
I already alerted the others. Now, go back to your room.
Я вже повідом... повідомила інше. Я думаю, що Фредді нас навряд чи спалить.
I told you she was after me.
Я ж казав тобі.
I said nothing.
Я нічого не казав, я буду оберігати тебе.
I will keep you safe. Let us go.
Все, я валю. А що там? Там Ванеса стоїть? Туди нельзя, Монті.
Так. А тепер уже йдемо тоді, туди, куди ми хотіли.
Where are we?
We are now under the Pizzaplex.
Де це ми? Зараз ми знаходимося під Піцаплекс, цими комунікаційні тунелі з'єднують всі атракціони.
These utility tunnels connect all the attractions.
We can go anywhere in the building?
Ми можемо піти куди-небудь.
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway.
Правильно, Фазербласт, Монті Гольф, звичайно.
They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course.
З досить високим рівнем доступу.
Guests are never allowed down here, but, uh, yours is a special situation.
А якщо у нас буде маленький рівень доступу, нас нікуди не пустять. Я так розумію. Будемо ходити по коридорам непонятно де, непонятно навіщо. Сюди теж нельзя, Монті. Закінчилася енергія.
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you.
Так.
You must continue without me.
Що у нас тут?
I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
Склад продуктів. До уваги працівників кухні. Усі продукти харчування повинні бути надійно складені після закриття.
I don't know if I can do this alone.
Чіку спіймали за тим, що вона їла із кухонного смітника в позаробочий час. Технічний ремонт налашту... коштуватиме дорого і буде вирахований із зарплатні кухонного персоналу управління. А чому просто не, як сказати, не позбавити її можливості їсти з баку? Навіщо вони цю функцію робили? Щоб потім персоналу платити? Що за штука? Відволікти. О, Чіка. Треба на присядки, мабуть. Так, показує, що треба на присядки.
This area is off limits.
Це зона закрита для гостей. А я не го-, я не гість. Так, треба бігти. Це мені не подобається, коли вже гра говорить, типа, типу, біжи на щось там. А, я назад вже не повернусь. Взагалі класно. Тут можна. О, зберігалка. Перезаписати. О, сюди Монті не може. Чи як там його? Монті Гатор. А, Монті. Я вгадав. Біжати! Куди?
Are you lost?
А, так він якийсь повільний. Ого, ще й ця. Чому мене до неї прям розвернули? Я б так і побіжав би до неї. А, вони повільні. От і пішки, можливо, я так гадаю. Все.
Well done, Gregory. You found a security office.
Чудова робота, Грегорі. Ти знайшов кімнату охорони, тут ти будеш в цілковій безпеці.
You should be quite safe here. The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency.
Двері сконструйовані таким чином, щоб захистити кваліфікаційованих охоронців у надзвичайних ситуаціях, поки двері залишатимуться зачиненими, а вони залишатимуться зачиненими, поки достатньо електроспоживання.
As long as the doors stay closed, which they will, as long as there is ample power.
Freddy!
Фредді енергії залишилося п'ятнадцять відсотків.
The power's only at fifteen percent and they're pounding on the door! How am I gonna get out of here?
Чому вони так швидко іноді розмовляють?
Do not panic. You should see an interface on the security desk.
Без паніки, ти повинен побачити інтерфейс на столі охорони, активуй його.
Hold on while I make it accessible to you.
Зачекай, я зараз його активую.
There, you can now activate security protocols.
Ось так. Ось так, тепер ти можеш активувати протоколи безпеки. О, там він в двері довбиться. Лох. Так, повідомлень немає. Камери. Камери не працюють.
Your Fazwatch is now connected to those boxes on your minimap are nearby security cameras.
О, камера піцаплексу дали. О, а ось і він.
When movement is detected by the camera's motion sensors, you should see red alert icons.
А он я стою.
Switch between the cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby.
Ладно. Тікаємо куди-небудь. О, мені відкрили. А йому не відкрили, так? Ага, є у нас схованки. Подарунок.
Gregory!
Ой. Біжимо.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
Ого. Ініціація нічних протоколів.
No, no! Wait, I'm still here!
Ні, ні, зачекай, я все ще тут, а що сталося?
Now what am I supposed to do?
Що ж мені робити?
How unfortunate, Gregory.
Як прикро, Грегорі, ти втратив свій шанс, але надія все ще є.
You missed your chance, but there is still hope.
Ти зможеш втекти, коли двері знову відкриються в шість ранку, а до того часу продовжуй рухатися і намагайся не привертати до себе уваги.
You should be able to escape when the security doors reopen at six A M Until then, keep moving and try not to draw attention to yourself. If there is another way out, I will help you find it.
Якщо є інший вихід, я допоможу його знайти, обіцяю.
I promise.
Треба не обіцяти, а допомагати. Так, тепер все буде добре.
Нічого нема, ніяких сумок. Гаразд, скільки там часу? сімнадцять хвилин. Забираємо цей подарунок. Ще раз я збережусь. Не знаю, навіщо ще раз. Гаразд, я думаю, ми на цьому закінчимо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.